Цю сюди одягається лапароскоп. Це така тридцятип'ятисантиметрова довжиною трубка діаметром дев'ять-десять міліметрів, специфічна оптика для того, щоб можна було спостерігати в боки, дивитися, заглядати під всякі органи всередині.
Операції за допомогою лапароскопа у Полтавській центральній районній клінічній лікарні проводять вже десять років. Цей метод, кажуть у медичному закладі, дає можливість пацієнту швидше стати на ноги.
Лапароскопія – це сучасний метод оперативних втручань, що виконується на черевній порожнині та черевній стінці. Переваги в зменшенні післяопераційного болю, переваги в тому, що в десятки разів зменшується операційне навантаження, травма саме операційна. Тому людина набагато швидше виписується зі стаціонара і виходить вже до нормального образу життя.
Протипоказань до такого способу операційного втручання немає, каже лікар-хірург Олександр Момот. Додає, є лише певні загрожуючі стани, але це поодинокі випадки. Кожен четвертий-п'ятий пацієнт зараз оперується лапароскопічно.
Я не можу сказати, що це велика, я не можу сказати, що це мала кількість. Є певне навантаження на обладнання, певне навантаження на хірургів і не тільки на хірургів, і на анестезіологів. Деякі оперативні втручання більш доцільно, наприклад, людині робити під місцеву анестезію, а лапароскопічні втручання виконуються тільки під загальним знеболенням. Намагаємося виконувати лапароскопічно будь-які втручання, і ургентну хірургію, і невідкладні стани, і виконуємо операції і на діафрагмі, і на стравоході, на шлунку, на товстій кишці.
Наскільки хворі йдуть, практично не боячись на цю операцію, буде менше болі в післяопераційному періоді. Це хворий на реабілітацію буде проходити менше днів.
Пані Марину прооперували нещодавно. Жінка каже, лапароскопічно оперувалася вперше, почуває себе добре.
Діагноз в мене стояв камні в жовчному міхурі. І були приступи вночі, вони учащалися. І вчора я поступила в лікарню, мене вчора прооперували. У мене до цього були полосні операції, це метод, звісно ж, краще. Я вже сьогодні підіймалася, вже можна сьогодні навіть пройтись.
А от пані Людмила лише чекає на свою операцію. Каже, для неї такий досвід теж буде першим.
У мене вилізла післяопераційна грижа. Буду оперуватися.
Переживаєте?
Трошки порадив хірург, що так буде краще для мене і для здоров'я, і перенесу я набагато краще.
А віднедавна у центральній районній лікарні обстежують та оперують за допомогою нового сучасного ендоскопа та аргоноплазмового коагулятора.
Воно приїхало буквально два тижні тому. Ми його вже осваюємо, вже працюємо на ньому і вже маємо результати позитивні. Значить, це відеоендоскопічна стойка, яка дозволяє обстежувати шлунково-кишковий тракт людини. Тут два ендоскопа, які підсоєдняються до, відповідно до монітора і Значить, зображення виходить на великий, великий екран, от, який дозволяє розгледіти всі відхилення від норми. Можна робити як відеофіксацію, так і фотофіксацію. Виконуються ендоскопічні операції, такі як видалення поліпів.
Плюс таких операцій, зазначають лікарі, в тому, що вони малоінвазивні, тобто оперативне втручання мінімальне. А ще наголошують, якщо вас нічого і не турбує, то все одно важливо раз на рік проходити обстеження, аби запобігти захворюванням.